Його талант і майстерність слова визнали народи багатьох країн. Наш земляк, який народився в селі Солошине на Полтавщині, видатний письменник, геній української прози, громадський діяч, герой України. 25 серпня 2024 року Україна відзначила 100-річчя з дня народження Павла Загребельного. Напередодні ювілею талановитого митця у Горішніх Плавнях стартував новий спільний проєкт Централізованої бібліотечної системи та краєзнавчого музею. Цикл заходів у рамках проєкту відкрила виставка меморіальних речей та книг Павла Загребельного із назвою «Але живі борються!».
До структури краєзнавчого музею міста Горішні Плавні приєднався Солошинський музей, який став нашим відділом. Для увічнення пам'яті про видатного земляка у 2010 році Солошинському музеї було організовано світлицю Павла Загребельного, яка і по цей день презентує особисті речі, книжки і документи письменника. Музейним закладом у селі Солошине уже багато років опікується Віра Михайлівна Свириденко, викладачка історії та музейниця за покликанням. Саме пані Віра очолила Солошинський відділ міського музею та стала ініціаторкою сьогоднішньої виставки. Крім того, Віра Михайлівна також взяла на себе відповідальність за роботу Солошинської філії Центральної бібліотечної системи в місті Горішні Плавні.
Ірина Зеленська, начальниця відділу культури, спорту і туризму Горішньоплавнівської міської ради, щиро привітала пані Віру з призначенням на посаду. Директорки централізованої бібліотечної системи Олена Дудко та краєзнавчого музею міста Горішні Плавні Марина Безсмольна подякували міській адміністрації за підтримку установ для збереження культурного надбання нашого регіону і передали книги у подарунок до Солошинського відділу краєзнавчого музею. Віра Свириденко презентувала проведену краєзнавчу роботу з вивчення історії села Солошине. Особливу увагу приділила експозиції музею, присвяченій всесвітньо відомому письменнику-односельцю. У світлиці Павла Загребельного розташовані меблі, що відтворюють інтер'єр української хати. Тут є речі, які належали письменнику та його родині: стільці, лава, килим, мисник, дерев'яні ночви із батьківської хати, книги, ручка, посуд, ікона, знамениті окуляри, подарунок Ели Загребельної, дружини письменника.
Його перу належать 5 збірок оповідань, 4 повісті, 2 збірки есеїв, літературних портретів та публіцистики і 25 романів.
Пані Віра наголосила, що підсумком досліджень життя та творчості ювіляра стала брошура «Письменник Божою милістю», випущена спільно краєзнавчим музеєм Горішніх Плавнів, Солошинським відділом та комунальним закладом «Централізована бібліотечна система Горішньоплавнівської міської ради».
Вона присвячена сторіччю від дня народження письменника. Тут є фото із сімейного архіву, а також маловідомі факти життя письменника, вірші наших земляків.
Директорка Кобеляцького музею літератури і мистецтв імені Олексія Кулика Тетяна Чешко, яка разом із представниками Кобеляцької громади завітала у Горішні Плавні, розповіла про зустріч 2018 року із вдовою письменника Елою Загребельною у Конча-Озерній.
Елла Михайлівна зустріла нас дуже гостинно, не дивлячись на її такий вже поважний вік, відчувалося, що вона щиро хоче пригостити. Приготувала смачний борщ. І її борщ, до речі, борщ Загребельних, це борщ із шматочками лимона. Вона сказала, я кислоти ніякої туди не кидаю, а завжди варю і кидаю шматочки лимона. Оце мені цей борщ дуже запам'ятався. У будинку Загребельних дуже багато книг. Книги такі фоліанти, книги старинні, у шкіряних таких палітурках, книги великі, товсті. Їх багато і в кімнатах, і зразу як заходиш, так я б назвала цю кімнату веранда, і там дуже багато книг. Кількість книг вражає. От навіть хотілося б таке питання підняти. Всі пишуть і говорять про письменника Загребельного, а ніхто не говорить про письменника читача Загребельного. Що він читав, що він любив читати. Ніхто цієї теми не відстежував, а вона заслуговує на увагу, на яких книжках плекався його талант письменницький.
Серед присутніх був земляк Загребельного, поет і художник Сергій Коломієць. 2014 року в старому Солошиному на попелищі хати, де народився Павло, він написав вірш «Над криницею нашого світу». Цікавим моментом зустрічі став фрагмент фільму, виведеного на екран, створеного з нагоди 80-річчя Павла Загребельного, де він згадує дитинство та Солошине.
Можливо, чого я почав про Київську Русь писати? Бо практично я жив у селі, яке було в матеріальному відношенні на рівні Київської Русі.
У нас були ще дерев'яні вози чумацькі, де жодної залізяки немає.
Тобто цивілізація вас не торкнулася.
О. Ні. Село, єдине, у нас воно на Дніпрі, село, так, оце хоч Дніпропетровськ можна було пароплавом попливти. А так відрізане від усього. Залізниця 30 кілометрів, доріг немає. Як тільки дощ, чорнозем кругом, отакий, що не вилізеш нічого. То взагалі це фантастичне село було. І це, очевидно, мені легко було писати ці історичні романи, тому що побут цей, мені не треба було вивчати його. Я серед нього виріс. Мати ще рідна була, водила в церкву. І цікаво, що я запам'ятав, скільки мені років було, 5, тоді ще мама жива була. І влітку ми пішли в церкву, а бідні такі були, що не було мені взутися в що. І мене мати, ну, сорочечка новенька, полотняна вишита, вона сама мені вишивала. І штанці полотняні теж. А босий. І я це запам'ятав, бач, який малий був, а запам'ятав. І піп самосвят побачив, почав тикати пальцем і сміятись. Гу, босе, чадо прийшло босе в храм Божий. А в чада нема в що взутися.
Захід продовжився у залі сучасної історії краєзнавчого музею авторською екскурсією Віри Свириденко, де були представлені експонати Солошинського відділу краєзнавчого музею міста Горішні Плавні. Разом із пані Вірою слухачі пройшли життєвими стежинами Павла Загребельного. Коли йому було 7 років, померла мати, залишивши сина напівсиротою. Батько одружився вдруге. Павло ще дитиною пережив колективізацію, голод 1933 року. В школі спочатку Солошинській семирічці, потім в Озерській десятирічці навчався на відмінно. На випускному вечорі 21 червня 1941 року Павло Загребельний вирішив вступати до Одеського артилерійського училища. А наступного дня почалася війна, яка зламала його плани. Коли Павло дізнався про напад фашистів, то утік із дому, щоб вступити до другого Київського артилерійського училища. У червні 1941 року
Худорлявий, високий, 16-річний Павло Загребельний переправився на човні із Солошиного на правий берег до пристані Дереївка і вирушив до Києва, щоб стати на захист. У серпні 1941 року Павло Загребельний був вперше поранений. Після госпіталя його відправили до Харківського училища протитанкової артилерії.
яке він закінчив і вже як офіцер-протитанкіст воював на Брянському фронті у складі 346-ї стрілецької дивізії 61-ї армії.
У серпні 1942 року, тяжко поранений в груди, Павло Загребельний потрапив у фашистський полон.
Мене, помираючого, підібрала німецька трофейна команда. Літні, як мені здалося, фріци, років 40. Напоїли кавою із солдатської фляжки, переправили в Болохов, потім в Орел, там у колишній в'язниці був табір. І що роблять сучасні фашисти, чи як їх назвати, рашисти, що вони роблять із нашими полоненими. В гітлерівських концтаборах Павло Архипович перебував до лютого 1945 року. Там він пережив і приниження, і знущання, і тяжко захворів. А в цей час батько отримав листа, в якому говорило, що Павло Архипович Загребельний пропав безвісті.
1946 року вступив на філологічний факультет Дніпропетровського університету. Там він зустрів Елу Щербань, свою майбутню дружину. Коли Віра Свириденко зустрічалася з Елою Михайлівною, то дружина письменника говорила.
Я не одразу закохалася в Павла. 5 років навчання і 58 років разом. Протягом всього цього часу я закохувалась в нього. А після смерті відкриваю для себе нового Павла Загребельного. Коли мені хочеться поговорити з ним, я читаю його книги.
Ела Михайлівна тепло відгукувалася про чоловіка, розповідає Тетяна Чешко.
Який би Павло Архипович не був зайнятий і письменницькою діяльністю, і громадською діяльністю, і робота в спілці забирали багато часу, але один день в тиждень, це субота або неділя, він приділяв увагу дружині і віддавав цей день тільки їй. Вони сідали в машину, їхали в ресторан. Він поводився дуже галантно з дружиною і завжди намагався підкреслити свою таку чоловічу повагу до неї і тим самим підкреслити її жіночну привабливість і вагу її для неї. Товариші Загребельного, друзі, такі близькі люди до родини Загребельних, говорили, що Елла Михайлівна була вірний і надійний друг Загребельного. Вона створювала всі умови вдома щоб він писав. У сім'ї все підпорядковувалося розкладу його життя, коли він пише, коли він працює, коли він відпочиває. З повагою ставилися і діти.
Востаннє Павло Загребельний був у Солошиному 1981 року. Односельці не забувають, шанують свого земляка, який прославив їхнє село на весь світ.
Сусіди були. Сусіди, я дуже добре знав батьків їх. Ми жили недалеко, робили в однім колгоспі, так сказати. І оце отак пов'язано. А взагалі Павла Архиповича, ну, я ж молодший набагато від його, як кажуть, я 46-го, він 24-го. То ну, я його бачив щитані рази, там, може, 2-3 рази все бачив вживу. А цікавиться його творчістю я почав десь в роках 80-х.
Виставка, яка відкрилася у Горішніх Плавнях, має назву фрагменту з однієї цитати письменника, яку Катерина Ткаченко зачитала повністю.
Але живі борються. Ні голод, ні нещастя, ні сама смерть не об'єднують людей. Об'єднує їх боротьба. Тільки в ній порятунок для людини, тільки в ній здобувається найголовніше – воля та свобода. Ці слова напрочуд перегукуються з сучасною українською історією та незламним українським народом, який бореться за перемогу.
Тож відвідайте виставку меморіальних речей та книг Павла Загребельного, яка триватиме до 22 жовтня 2024 року у краєзнавчому музеї міста Горішні Плавні. І читайте твори неперевершеного майстра української романістики. Разом із ним поринайте в історичне минуле нашої держави.